Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші фільми Низини Карпат, вісім годин тридцять хвилин. Пробуємо знову знайти білих грибочків і по можливості червонячків. Зайшли ми в березняк. Поки що, поки що немає. Так, сьогодні я з сином, але він пішов в одну сторону, я в протилежну сторону. Ну що, щось буде цікаво. Будемо на зв'язку. Поки що цікавого немає нічого. От у нас і перші червонячки. От які вони тут є. І тут є два. Беремо. От знайшов я і першого білого. І то такий пузатий білий. О, який він є. Ура! От у нас другий білий виріс. А не хотів виходити. А росте під землею, хоч уже і дозрівший. Чи, чи його щось не пускає? Похолодало. Ой, нині зранку було шість градусів. Досить холодно.
Воно. А! Таки зламав. Ось такий він білячок. Всім привіт, народ, слава Україні! Півгодини я вже ходжу по лісі. Знайшов одного білячка і три червоні. Щось не став знімати. А цього гарного знайшов. Тільки зайшов в другу сторону, думаю, піду, подивлюся. І цей гарний грибочок. Значить, можна йти туди далі, подивитись. Може, ще щось там буде. Ох, який гігант. Червонячок, зараз будемо дивитися, чи добре він, чи ні. Ось який червонячок, а який грубасик. А. О. Яке пузо наїв. Ось третій білячок, молоденький. О. Ось такий він білячок. Ось іще два молодих грибочка. От як вони в парі в мосі ростуть. Один, а це другий. Ще два білячка. А тут один. І от другий. Це мені починає подобатися. Щось тут туговато з грибами білими, але попадається. І попалася мені булочка. Отака чорнобрива. О, такі гриби любо збирати. Так, в цих лісах я ще ніколи не був. Розвідуємо з татом. Що ж, погнали далі. Хто знає, що за такі, яка назва цього фіолетового грибочка.
Напишіть в коментарях. О, які червонячки. Тут мацьопки, а тут більші. А, а тут також невеличкий. Добре й то. Новий місяць не за горами, бо ще один такий молоденький білячок. О, такий грибок варта уваги. Ще один молоденький білячок. От такий він є. Берем. Ніби ми би його лишили. От і завершилася чергова поїздка у лісок по білі гриби і не тільки. Білих грибів ми двох зібрали порядка штук тринадцять-п'ятнадцять десь в тих межах. О, а червонячків вони збирали більше. От показую результат. От такий у нас результат грибочків. Грибочками на даний час ми задоволені. То не високогір'я Карпат, де важко знайти сироїжку. От. Ну, а вам всім бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба за головою. Заходьте до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.